Да. Раночок наш. Калюнчик на фоні. Ех, лампочка світа, конечно. Отакий кабанчик. Ранковий. Що ти, Колька, як тобі? Щас Сергійович настроїться, поможе тобі. Так, ставлю на паузу. Колика на ничку знімаю. Так що, друзі, валонули, глушанули ми молоточком і чеканули шийку і збираємо кров. От так. Що ти, Колька, кажи всім привіт.
Всім добрий ранок.
Всім добрий ранок. А добрий? Для нас наче добрий, для нього не дуже, да? Да?
Дивлячись, який.
Каже бабу всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Баба вже кота воно носить свого.
Це мій лучок, він мене з воріт зустрічає, щоб на руках коротше, да, щоб поросила його трошки, да?
Так вони всі летять, зустрічають, а все.
Ай, мій мазун.
Баба його викохала, вичухала, думали, здохне.
Баба з роботи, а він зустрічав мене. Так.
Це цей Саймон чи як його?
Що?
Це Саймон?
Саймон.
Саймон. Патрон, що, рівнуєш, да? Все, йдіть уже курей випускайте. Патрон, іди курей випускай.
Гуляй, баба, піде курочок випускає.
Баба зараз курей випусте з Сайміком. Так що всім привіт, друзі. Вчора трохи помоталися, попали в халепу. Їхали до хлопців і так сталося, не так як гадалося, ну але трохи настрій не камільфо, ну але добре, що це трапилося в нас, а не в хлопців. Так що робимо, працюємо далі. Трохи помоталися, вчора на броварі з'їздили. Одвезли форсуночки, чекаємо вердикт. Так вчора нам не подзвонили поки. Ну а Колька зараз починає, буде смалити порося. Оця горілка від довжика, в принципі, нормально працює. Ну, але є свої моменти. Так що процес пішов, Калюха в роботі. Ну, а Шелудько пішов займатися своїми справами. А справи у нас які? А справи у нас такі. Свиночки наші лежать, це всі дівчата. Так би хотілося когось, звісно, залишити на свиноматку, ну, поки не хочу, не буду. Поки те, що є, то є. Це у нас свинки, це у нас кабанчики. От кабанчики все одно із цієї партії кабани менше від дівчат. Так що сарай пустіє, але є у нас трохи заготовок. Ми ріжемо раз в неділю. От, раніше різали там двоє поросят, а зараз одне. От.
Ну, до війни. І зараз більше віддали перевагу на переробку. Так що залишили собі маленьких поросят. Там семеро чи дев'ятеро, вже не пам'ятаю, на дев'ятеро. От, тут у нас клітка пуста, тут залишився ще один кабанчик. Одного ми забрали. Це клітка під майбутніх маленьких поросят, ну тих, що переженемо на відгодівлю. О, тих поки не трогаємо, зараз поки що вони поміщаються. Ну і наша кучеряшка, все, тумбочка. Ну і наше молоде поповнення від нашої каштаночки, да? Шелудько, як завжди, ще не покастрував. Вижили всі. Вижили всі. Да? Малиші? Вижили всі. Хоч сосків у мамки скільки? 12, а нас 13. Ну що, ну понятно, що в нас є трошки такі отакі один, а другий цахленький. Ну він їсть. Їсть, під'їдає, да? Так що такий у нас ранок в селі. Поросюшки, боже, як вже хочеться просто <laughs> сидіти вдома і займатися своїми справами. Ну, але, на жаль, не скоро це ще все буде. Новини кожен день погані, дуже погані і від хлопців, і ці прильоти грьобані забирають життя наших людей, цивільних, військових. І тут у них своє життя. Воно залежить від нашого життя. Мазуха вже поснідала. Так що, друзі, зараз буду годувати поросят. Я накидаю зранку і ввечері. Тобто ми не насипаємо там повні бункера. От, стараємося, щоб воно було свіженьке, тому що в сарай, як би там не було, все одно натягує. Питали мене вчора, знову писали, як ви боретеся з запахом в сараї. Ну, по-перше, якщо подивитися мій сарай, о, сараєм його назвати важко, сухий. І убираємо ми зранку, і убираємо ми ввечері. І в клітках у нас сухо. Навіть у великих поросят. Що таке? У великих поросят, ну, тут немає такого місива. О, зараз ми будемо вбирати. Зараз повишкрібаємо. І все. І витяжки, щоб пішла обмін кисню, поток повітря, щоб був. Ну і все наша малеча, яку ми залишили для себе. Ну, такі не дуже, але нормально. І рижики вже пішли, да? Попідростали, какунькають воно всі в одному місці, все нормально. О, це дуже добре, бо є такі поросята, які паскудять по всій клітки, витягнулися, стали довгенькими. Як казав хтось там, да, кістки є, м'ясо наросте. Так що трохи поголів'я зменшили, але нам цього достатньо для того, щоб прожити Забезпечити свою родину, ще й відщипнути від себе якусь салину. О, також там ще у Глорії є, п'ятеро залишилося в неї невеличких. Ну, а каштанка, звісно, молодець. Так що отак. Ранок. Ранок. Калюха працює, Шелудько дуркує. Так що далі буде таранчук, процес іде. Какашковоз поповнюється золотом, бо без цього золота ні туди, ні сюди. Все-таки накосячив, треба буде ще раз пройти. Тоді воно якось на сліпу, погано, на скору руку. Пройтися ще трохи потарахкотіть копалкою, поки стоїть. Та не можу, я хотів ще тоді на другий день, воно видно було, але ж Леся Петрівна там вішає свої, ну, наші стірку. О, Леся Петрівна вже пішла, так що не світ, не зоря. Кожен займається своєю справою. У мене сьогодні наче у тормоза. Вчора трохи якось батарейки посідали. Так що так. Так що, друзяки, а також не забувайте в п'ятницю приєднуватись на прямий ефір. Будемо знову розігрувати наш мотоблок. Дякуючи Ігоряну, він залишився у нас. От, він сказав, він мені не потрібний, а як заохочувальний приз, то хай він буде отак. От такий мотоблочок буде розігруватися ще раз у нас в п'ятницю. Що приєднуйтеся. В п'ятницю також будуть електроінструменти. І я вже думаю, буде шелудьківське сало, буде від нашого ліцею горілочка. От таких крутих бутилочках. Зустрічав я Юлю в центрі, сказала, що заїде. Ну так що працюємо. Всім хочу подякувати за довіру, за підтримку. <coughs> Тому що без вас я нічого не зміг би зробити. Ми вчора ще взяли в їжачка на всякий випадок на підстраховку машину. Ще є там моменти біля неї. Сьогодні дам команду Олегу, щоб одігнав на СТО. Зробили деякі моменти. Передивимося, щоб вона була в повній бойовій готовності. Созвонимося з хлопцями. І якщо їм підійде Елька, значить женемо Ельку, поки ми будемо робити навару. Ну а потім вже будемо розбиратися далі. Так що, друзяки, на цьому все. А, по бройлеру. Бройлера ми вже вирізали. Тушки були прикольні, прекрасні. До 4-4 кіла. Там 51-53 дня десь ми останніх дорізали. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайк, репост. Чекаю всіх в п'ятницю. Ну а далі наступне відео буде свіжина таранчук і огляд нашої продукції сала, м'яса. Так що всім пока-пока.